Ой, привіт! Феєрія мандрів та я, Igor Zakharenko, запрошуємо вас до міста, яке є другим за розмірами містом Нідерландів. Але воно не схоже на інші міста. Будиночки, кубики, олівець, найбільший порт, найбільший міст, що розводиться. Ще не вгадали? Тоді Вавилонська вежа, Еразм Роттердамський. Так, саме про Роттердам сьогоднішня розповідь. А допоможе нам, як завжди, туристична компанія «Феєрія». Феєрія. Життя без подорожей одноманітне та сумне. Життя мальовничого та водночас ультрасучасного Роттердама нерозривно пов'язане із водою. Без перебільшення, серце міста є річка Ноє-Маас, яка несе свої води через самісінький його центр. Голландці так і називають Роттердам – Манхеттен на річці Маас. Два берега ріки сполучають чотири чарівних мости. Найкрасивіший із них – канатний міст Еразма, який місцеві жителі за його витончені форми та сліпучу білизну назвали Лебедем. На варті поблизу мосту височіють не менш вигадливі хмарочоси і струнка євромачта. Проте із водою тут пов'язана і головна загроза. Першу цеглину міста було закладено у 12 столітті на болотистій місцевості у кільці річкових дамб. З того часу привид підтоплення ширяє над півмільйонним Роттердамом, бо майже вся тутешня місцевість знаходиться нижче рівня моря. До речі, і сама назва, яка буквально перекладається як «дамба на річці Ротер», якомога краще ілюструє історію походження міста. Що найліпший спосіб відчути пульс та пройнятися духом Роттердама – це, звісно ж, здійснити прогулянку водними артеріями міста. Подорожі човном – це ідеальний варіант, якщо вам справді кортить доторкнутися до самого єства одного з найцікавіших міст Нідерландів.
Екскурсійний катер промчить вас і доками найбільшого порту Європи, а донедавна і світу – порту Роттердам. Цей багатофункціональний комплекс розгорнувся, уявіть лишень, на території у 40 квадратних кілометрів і поділений аж на 9 різних зон. Тут розвантажуються чи приймають вантажі на борт близько 35 тисяч суден на рік. Місцеві торгові гавані схожі на метушливий мурашник. Робота тут, здається, не припиняється ні на мить. Різнобарвні кубики вантажних контейнерів, як у дитячому конструкторі, акуратно посортовані у стоси. Залізні пазурі кранів весь час що заклопотано складають, а портові вантажівки ледве встигають за цією кипучою діяльністю. Повірте, невпинно можна спостерігати не тільки за палаючим вогнем, а й за безперервною роботою в порту. До речі, швартуються у доках Роттердама не тільки вантажні судна, а й білобокі туристичні лайнери. Тож, якщо ви навіть і не цікавитесь технічною машинерією, у порту вам все одно буде на що подивитись. Особливо вражаючими з води постають стрункі ультрасучасні хмарочоси. Найвищою жилою будівлею у Нідерландах є хмарочос Монтевідео заввишки у 43 поверхи. Готель «Нью-Йорк», що скромно тулиться до цього гіганта, на початку ХХ століття слугував офісом американо-нідерландської лінії морського сполучення. 4 зірки готелю гарантують повне відтворення історичної атмосфери мореплавства. Місто славиться не тільки сучасними архітектурними ансамблями, а й зеленими привітними парками. Проте не дайте тихому і, здавалося б, дещо розміреному ритму тутешнього життя вести вас в оману. Роттердам разом із передмістями утворює одну з найбільших урбанізованих зон у Європі із населенням майже у 7 мільйонів. Окрім того, місто може похвалитися розгалуженою мережею транспортних шляхів. Трамвайні лінії та надсучасна вузькоколійна міська залізниця список не вичерпують. Каналами курсують водні автобуси та пором. Роттердам – місто комерційне та ділове. Куди не глянь, повсюди статечні хмарочоси та офісні будівлі, що сліпуче виблискують на сонці. Проте поміж них можна зустріти зразки надзвичайно оригінальної архітектури, як то будівля із колодою, музей Кунстхал чи станція метро Блак.
Втім, бути по-справжньому оригінальним, а тим паче виділитися у Роттердамі, повірте, неймовірно важко. Сповна вдалося це, напевно, лише авангардному архітектору П'єту Блому. У фантазіях цього вигадника народились незвичайна башта олівець і будинки-кубики, найбільш вражаючий житловий комплекс не тільки у Голландії, а й, мабуть, у цілому світі. Ідея створення такого житла з'явилася у Блома ще у 1975 році. Архітектор навіть збудував декілька експериментальних зразків у місті Хельмонд. Тож, коли влада Роттердама запропонувала звести житловий комплекс тут, у місті, Блом взяв на озброєння ідею саме кубічних домівок. Гадаєте, на епатажній формі осель фантазія Блома і вичерпалась? А ось і ні. Радикальний архітектор пішов ще далі. Він повернув свої кубики на 45 градусів і гострим кутом посадив їх на пілони. Окрім того, Блом поєднав усі будинки між собою у хаотичний ланцюг, щоб утворити так званий кубічний ліс. Початковий проект нараховував 75 геометричних споруд, та через скруту із фінансуванням кількість осель скоротили вдвічі. Будівництво завершилось у 1984 році, і усі тутешні квартири продали задовго до завершення забудови. Хоча комплекс і передбачався як виключно житловий, проте через певний час тут почали відкриватися модні крамнички та магазинчики. Після нещодавньої реконструкції вирішили залишити один вільний кубик для туристів. Площа однієї такої квартири складає 100 квадратних метрів. Цей простір, в свою чергу, функціонально розділено на три поверхи. На першому обладнано вітальню та кухню. На другому міститься житлова зона та ванна кімната. Третій поверх у формі скляної піраміди зазвичай використовують як оранжерею чи зелену зону, але тут можна влаштувати і вітальню. Найбільше мені подобається третій поверх цього будиночку – оранжерея. Тут багато світла і звідси відкривається просто чудова панорама міста.
Яскраві будинки-кубики, попри свій вкрай нежитловий вигляд, максимально пристосовані до зручного проживання. Та все ж через специфічний крутий нахил стін близько третини простору домівки у побуті не використовується. Загалом же геометричний комплекс Блома створює враження футуристичної ідилії. З вулиці на авангардне дітище Блома сурово поглядає класична будівля Вільямсверф, одна з найдавніших офісних споруд Європи. Місцевий же люд, здається, на оточуючий архітектурний коктейль не зважає і комфортно відпочиває за столиками привітних кав'ярень. Невимушеність та товариськість – відмінні риси місцевих жителів. У Роттердамі мережа каналів представлена низкою затишних ставків, і лише два канали мають пряме сполучення із річкою Неуве-Мас та портом. Для роттердамців вода – це продовження суходолу. Численні човни на воді є в буквальному сенсі слова будинками, які навіть мають свої номери. Тож, безсумнівно, у тутешніх жителів вода складає не тільки 90% організму, а й усі 100% життя. Бізнес-будівлі у Роттердамі також не виняток. Навколо ставків і на берегах каналів височіють десятки струнких офісних споруд. Бурхливий ритм тутешнього ділового життя охолоджує хіба що свіжий бриз. Недарма ж самі голландці вважають Роттердам столицею комерційного життя країни. А традиційний вислів «Амстердам, щоб веселитися, Гаага, щоб жити, а Роттердам, щоб працювати» якнайкраще це підкреслює. Проте люди тут вміють не тільки плідно та завзято працювати, але й весело відпочивати. Найбільше городяни шанують зелений відпочинок на природі. Усі парки у Роттердамі завжди людні. Та найпопулярнішим місцем відпочинку на свіжому повітрі є тематичний парк Інституту архітектури Нідерландів. Хай вас не вводить в оману назва «інститут». Це не освітній заклад, а музейний центр, де повсякчас проводяться виставки під відкритим небом. І незвичний парк є саме однією із таких експозицій.
Якщо є бажання до ілюзорного мистецтва наблизитись впритул, то варто випити кави в затишному кафе поблизу ставка з абстрактними квітами, відвідати музейну бібліотеку чи переглянути 18 кілометрів полиць із теками в архітектурному архіві. Та найкраще – просто знімайте взуття і гайда на зелену галявину. Насолодившись природою, душа бажає прекрасного? Два кроки із парку, і ви на подвір'ї галереї Бойманс ван Бейнінга. Позаминулому столітті музей розпочав свою історію з колекції юриста Бойманса. Всередині минулого музею своє зібрання картин подарував магнат Бейнінг. А в нашому столітті це одна із найбагатших художніх збірок світу. Окрім полотен, представлені й такі авангардні композиції, як чолов'яга-італієць, що стирчить із підлоги. Чому саме італієць? Наша власна здогадка – його ж батьком є скульптор із Падуї – Кателян. На особливу увагу заслуговує експозиція митців-сюрреалістів. Венера із шухлядами, кработелефон Далі та його сповнене жаху полотно «Лик війни» із обличчям з безліччю облич є перлинами виставки. Рене Магріт, Джорджіо де Кіріко, Макс Ернст – ось ще далеко не повний перелік художників цього напрямку. Око поціновувачів класики порадують з 1500 робіт митців середньовіччя та фламандських художників епохи Ренесансу. Перлиною зібрання є славетне полотно «Вавилонська вежа» Пітера Брейгеля старшого. Плеяду видатних художників доповнюють Босх, Тіціан, Рембрандт, Рубенс. Затамувавши подих, можна оглянути і залу, присвячену імпресіоністам, наприклад, Поле маків Клода Моне. Ви цінитель стилю авангард? Тоді кімната, присвячена Кандінському, саме для вас. Загалом, в цьому музеї кожен може знайти часточку мистецтва на свій власний смак. До речі, обов'язково приїздіть сюди з дітьми. До 18 років вхід безкоштовний. А якщо і ви надумали зекономити, то в середу вхід безкоштовний навіть для дорослих.
Традиційно подорожі приносять не тільки естетичне задоволення мандрівникам, але й вигадливі сувеніри їх друзям. Якщо і ви бажаєте порадувати своїх близьких гостинцями, то гайда до торгового пасажу. Найкращого місця для схуднення гаманця туриста просто не знайти. Окрім покупок, тут, до речі, можна добре попоїсти та й взагалі розслабитись після шопінг-марафону. Хоча насправді міські краєвиди Роттердама й не напружують. За кожним рогом, на кожному кроці чи навіть на даху дотепні роттердамці позводили безліч потішних скульптур. Та в той самий час у місті є ще один, але вже дуже серйозний монумент, і обставини його зведення далекі від комізму.
Ця скульптура Йосипа Цадкіна називається «Зруйноване місто» і нагадує про бомбардування міста у травні 40-го року. До речі, це одна з найвідоміших скульптур в Україні.
Самі городяни називають пам'ятник «Місто без серця». Якщо уважно придивитися, то серце й справді жорстоко вирвано із грудей скульптури. До речі, після бомбардування так і говорили: Роттердам – це місто без серця. Із вершин міської ратуші суворо пильнує статуя правосуддя, немов би нагадуючи місту про людські вади та чесноти. І я згадав, що з цим містом пов'язана одна дуже трагічна сторінка нашої історії. У ресторані «Атланта», що неподалік від головпошти, радянський агент Павло Судноплатов убив керівника Організації українських націоналістів Євгена Коновальця. Це було зроблено за особистою вказівкою Сталіна. Радянський уряд не влаштовувала діяльність націоналістів, оскільки вони порушували у Лізі націй питання про штучний голодомор в Україні у 1932-33 роках. Отож, для Павла Судоплатова, який увійшов у довіру до Коновальця і майже став довіреною особою, виготовили бомбу у вигляді коробки шоколадних цукерок, до яких Євген Коновалець мав просто дитячу пристрасть. 23 травня 1938 року, за деякий час до зустрічі у ресторані «Атланта», був запущений годинниковий механізм. Поховано Євгена Коновальця також на чужині, на місцевому цвинтарі Кросвейк.
У невпинному вирі міського транспорту роттердамці залишаються, перш за все, голландцями. Двоколісний засіб пересування велосипед та його триколісні варіації тут у незмінній пошані. Ще одна назва Роттердама – місто води. Тож як такому місту і без морського музею? Тут на вас чекає неймовірно насичена пізнавальна програма. Водні ігрові атракціони зацікавлять найменших. Віртуальні розповіді про історію морських подорожей та суднобудування зацікавлять підлітків. А зменшені моделі каравел, галеонів, есмінців чи вантажних суден зацікавлять усіх. Атмосфера музею буквально напоєна духом пригод. Та сповна відчути себе морським вовком можна, ступивши на борт броненосця Дебюфе. Нещодавно цей ветеран слугував учбовою моделлю для майбутніх капітанів, а вже сьогодні його залізні борти намертво прикуто до берегової платформи. Відтепер це такий собі плавучий музей. На палубі повністю збережено автентичні гармати та корабельні труби. В каютах моряків гамаки, здається, ще зберегли тепло своїх господарів. На капітанському містку розгорнуті книги та мідний чайник, що, здається, ось-ось закипить, нагадують про дозвілля шкіпера чи навіть адмірала. А в кают-компанії вас поглинає всеосяжне відчуття плавання в безкрайньому морі.
В Роттердамі є своя алея слави. Мого імені, правда, тут ще немає, але, гадаю, після сьогоднішньої програми обов'язково буде.
Роттердамці, як і годиться, до усього підходять із гумором. Тож саме деяка жартівливість тутешньої алеї зірок вигідно відрізняє її від своєї серйозної американської сестри. Жодних мармурових зірок, лише природні матеріали, бетон та руки чи ноги бажаної знаменитості. А якщо світило шоу-бізу немає ні того, ні іншого, як у випадку із мультяшним Шреком, не біда. Усе можна підмалювати приблизно, на око.
Світ – це камера, тому посміхайтеся.
Роттердам гідний багатьох епітетів. Та найкраще завершати оповідь про це місто якраз на веселій ноті, бо саме піднесений настрій тут буде супроводжувати вас повсюди та повсякчас.
Відвідавши Роттердам і відкривши для себе місто, я впевнено можу сказати: Роттердам – це місто, що має нове серце. Приїжджайте до Роттердама, і ви самі в цьому переконаєтеся. А з вами був я, Igor Zakharenko та Феєрія Мандрів. Побачимось! Дах!